Ознак. Але нічого не було. У своєму відчаї батьки Шеннон звернулися до останнього засобу. Вони зв'язалися з її оператором телефонного зв'язку, благаючи їх відстежити її телефон, знайти його останній сигнал. Компанія погодилася, і надана ними інформація викликала холодний жах у всіх. Останній сигнал телефону був зареєстрований вежею стільникового зв'язку на Черрі-стріт, місцем, що розташовувало її прямо в центрі району, де було знайдено Кріса. Але більше того, це був район з репутацією, місце, відоме високим рівнем злочинності, місце, куди люди не потрапляли випадково. Ти йшов туди, бо жив там, або йшов туди за неприємностями. Озброєні цією жахливою новою інформацією, друзі та родина Шеннон кинулися в район Черрі-стріт. Вони розійшлися, їхній пошук тепер був максимально сфокусований, вони досліджували кожну вулицю, кожен провулок, кожну тінь. І тоді вони знайшли це. Прихований на бічній вулиці стояв Toyota 4Runner Шеннон, але щось було не так. Автомобіль, який Шеннон утримувала в ідеальній чистоті, був покритий шарами бруду та багнюки, наче його безрозсудно проїхали через поле. Всередині було ще більш тривожно. Здавалося, хтось навмисно намагався стерти її ідентичність. Особисті речі, які робили машину її власною, улюблений плюшевий ведмедик, фотографії друзів, її зарядний пристрій, її iPod – все зникло. Передні